Перед початком пікету я зачитаю звернення, яке ми сьогодні даємо пану Дмитру Дмитровичу Загарії. Отже, на протязі тривалого часу йдуть переслідування активістів громадського руху «Автономний опір». Молодих людей, яким не байдужа доля України, рідного міста та його громади. Займаючи активну громадську позицію, ми зупинили не одну незаконну забудову, вирубку дерев, виселення людей з гуртожитків, закрили ряд пунктів нелегальної торгівлі алкоголем, продажу спиртних напоїв неповнолітнім. Повністю зупинили тваринний фотобізнес у Львові, допомогли багатьом мешканцям Львова у вирішенні їх проблем. Але є певні сили, яким страшно дивитися, як незаангажована незалежна молодь впевнено та безкомпромісно наводить порядок в рідній країні, примушуючи чиновників різних мастей та рангів сумлінно служити громаді. В цій поки що нерівній боротьбі використовуються не тільки брудні інформаційні війни, але й задіюється важка артилерія у вигляді корумпованих зв'язків в правоохоронних органах. Як наслідок, відкриваються і фальшуються кримінальні провадження за надуманими статтями, починаються обшуки в помешканнях активістів, вилучення оргтехніки, залякування та шантаж. Тому громадський рух «Автономний опір» звертається до керівництва львівських правоохоронних органів з вимогою переглянути кримінальні провадження, як такі, що мають на меті переслідування з політичних мотивів за громадську діяльність та активну громадську позицію у Львові. Перечислено ряд кримінальних проваджень, які відкриті як за часів режиму Януковича, так і зараз, відкриті як зі сторони МВС, так і СБУ. Також ми вимагаємо звільнити з ув'язнення політичних в'язнів Сергія Олександрова, Максима Головіна, Олександра Македонського, Тимофія Підлісного, Анатолія Соболевського, припинити переслідування за політичними мотивами Миколи Коханівського та Дмитра і Сергія Павличенків, сприяти звільненню українських громадян, заарештованих ФСБ у Криму, Олександра Кольченка та Олега Сенцова.
Значить, було виявлені
Почекайте.
Зачекай, Галя, зачекай.
шоломи, каски, бронежилети і щити захисні.
Члена автономного опору, правильно?
Я не буду коментувати зараз.
Ні, почекайте, це є важливо.
Значить, там два чоловіка.
Ви мені тільки на питання відповісти.
Я відповідаю на ці питання.
Як? Автономію чи не автономію?
Тому що журналісти почали вже висвітлювати, що це є члени автономного опору.
Не автономія. А це брехня.
Оце людина, за яку ми там Чищенко
Значить,
Але скажіть, будь ласка, від працівників міліції хтось вам заявляв, що це були
поручався, не поручався. Так ми вас тому і питаємо.
а ми вам і не...
члени автономного опору?
Ви просто не до кінця договорюєте. Ви зараз робите так, ніби це в нас знайшли.
Послухайте сюди, я вам хочу відповісти. Це ми не в Верховній Раді і не політичні заяви. Хто вони є членами чи нема, у нас інформації від безпосередньо керівництва автономного опору, що це вони до них належать, нема.
У нас керівництва немає.
Ну від вас нема. Ви кажете, що ми не знаємо, хто вони такі.
Так, давайте я вам...
Чому пан Зюбаненко поширює ці заяви брехливі про те, що нас проплачує Кремль, Медведчуки, щоб потім нас посадити під шумок всіх?
У вас є два...
Оцей дядько нас з 2009 року знімає.
Я про це не чула. Я чую тільки, що
Ми вже, може, поміняли б цього тихаря, який нас знімає з 2009 року.
Він за Януковича!
Ми от зараз прийшли до пана Загарії, так? Ми бачимо перший раз в житті, що крок був зроблений назустріч, так, зі сторони міліції. Ми йому хотіли сказати одну дуже серйозну річ.
Дякую.
Дивіться, автономний опір все своє життя, і зараз так само він займається тим, що відстоює інтереси громади. Незаконна забудова, паркан поставили без документів, незаконний літній майданчик, незаконні інші речі. Він все життя намагався втручатися в ці події на стороні громади. І завжди було так, що автономний опір стоїть з одного боку, а з того боку стоїть незаконний забудовник, який користується послугами міліції, прокуратури, судів і всього, чого тільки можна. Так от, в нас до вас є прохання велике, і не тільки від автономного опору, від дружніх організацій, щоб ми в місті поміняли цю практику як? Що коли приходить автономний опір чи дружні організації, і вони бачать незаконне використання землі громади, іншого майна громади і так далі, втручаються в події, викликають міліцію, то міліція починає розбиратися і стоїть на стороні закону і Конституції, а не на стороні невідомо яких кримінальних структур. Оце наше основне от до вас.
Про те, що ці два громадяни є представниками автономного опору, нема. Я вам це сказав.
Кого знайшли щось, так?
У кого знайшли?
А як цих громадян звати?
Це зараз ми не будемо тут обсуждати. Чому? Ну тому що є якась таємниця слідства, чи ми станемо тут на базарі і будемо виясняти все. Бо вам захотіти.
Шановні, давайте так.
Це ж було і фото, і відео.
Послухайте мене, будь ласка, Сергій Олександрович, шановні. Ви повинні зрозуміти одну річ, що ми не прив'язуємо нікого до ніяких політичних сил, осіб, які проходять по кримінальних справах. Будь в якості кого, чи свідка, чи потерпілого.
Чи можете ви нам прогарантувати, я зараз говорю нам, це я говорю про всі громадські організації, тому що автонома – це перший пішов, і всі це чудово розуміють. Чи можете ви прогарантувати нам, що в рамках закону і в рамках всіх проваджень, які відбудуться, що це будуть дійсно законні дії? Тому що вчора відкрили мій автомобіль. Відкрили і потім його закрили. Витягнули тільки карточку з відеореєстратора. Вона комусь стала потрібна. Не думаю, що вона потрібна якимось злочинцям, вона коштує дуже дешево. Але там були записи, куди я їздила, що я робила. Це карточка відеореєстратора. Чи гарантуєте ви нам, власне, цю безпеку? І чи гарантуєте ви нам, що коли от сьогодні прийшли до автономії з обшуком, завтра прийдуть до мене, я це знаю. Скажуть, що в мене зброя є, наркотики. Ви гарантуєте мені, я людина, яка 35 років прожила, яка жодного разу не притягувалася до кримінальної відповідальності, ніде в кримінальних схемах не приймала участі, що в мене не знайдеться зброї, що в мене не знайдеться випадково якогось Кілограма героїна, кокаїна, чи може ще щось такого роду. Ви це гарантуєте мені? Я особисто стояла на Майдані за вас. На Майдані, коли йшла люстрація. Ви мені гарантуєте, що буде все згідно чинного законодавства? Я хочу почути тільки це. Не мені особисто, а всім. Абсолютно. Дякую.
Була відкрита кримінальна справа на мою дружину по заяві Юрія Михальчишина. Обвинувачення в вбивстві по замах на нардепа там, і так далі. По плакатах, там, які розклеїлися там по Львові. На мою дружину зараз відкрита кримінальна справа, тобто її там інкримінують і так далі. Тобто справа стоїть, її не рухають. Я хочу, щоб ця справа була доведена до якогось закінчення.
8 місяців Личаківський райвідділ не міг провести експертизи вилученого комп'ютера. Мало того, вони би його ще 8 місяців не проводили, якби ми не прийшли і не попросили діяти згідно чинного законодавства. Я наголошую. Особисто наші організації діють згідно чинного законодавства. Ми прийшли на допомогу автономам, і тоді якимось чудом за 2 тижні провелася експертиза, яка 8 місяців не проводилась. І слідча обіцяла, що в терміни, визначені законом, буде винесені відповідні рішення. Терміни, визначені законом, минули вже дуже давно. Можливо, в Личаківському райвідділі існує інший кримінально-процесуальний закон, я ж не знаю. Таке може бути, так.
Ні, я, значить, почекайте, цю критику я беру особисто на себе.
Дякую.
Значить, якщо там є рішення, то воно буде прийнято на протязі 10 днів і поставлено цьому крапку.
Вже рівно рік пройшов з того часу, як порушили.
От з цього часу, сьогодні 7, 17 числа,
Дивіться.
Добре, дякую.
ми приймемо рішення.
Личаківський райвідділ це просто якась катастрофа. Після цього, як було вилучено 9 червонокнижних птахів з підвалу на проспекті Свободи 33. Це коли було? Це було це буде в листопаді минулого року. Я говорю про Личаківський райвідділ.
Ми 2 місяці працюємо.
Проходить місяць, до мене приходять з обшуком шукати 4,5 мільйона російських рублів. Нібито їх вкрав, чоловік йшов з ним кульочку, ніс 4,5 мільйона рублів в салафанному кульочку. І я їх вирвав.
А поняті були комерсанти, не забудь.
А поняті, які прийшли, це були ці люди, які ходили з птахами по центру. Якось так.
Так, Личаківський райвідділ співпрацює з різними злочинними.
Галицький так само. Олена Льоша.